На Вінниччині працюють експертні команди з оцінки повсякденного функціонування людини. На базі обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова діють таких 7 команд – загальнохірургічного, травматологічного та офтальмологічного профілю. Команди прийняли паперові справи від медико-соціальних експертних комісій, які були ліквідовані.
Ми спочатку оцифровували, потім вносили електронні носії, створювали справи, переводили з паперового носія в електронну, створювали систему, складався розклад, ми формували дати, команди сформував адміністратор, і далі ми призначали, обдзвонювали пацієнтів, запрошували на зручний день і час, щоб вони з'являлися на комісію, підбирали день, який їм підходить зручніше для огляду.
До роботи експертних команд залучили лікарів, травматологів, терапевтів, офтальмологів. Усі лікарі пройшли навчання.
Згідно вимог МОЗ, в кожній команді має бути мінімум 3 спеціаліста, в наших командах від 3 до 5 спеціалістів, і це допустимо, до 5 спеціалістів. В загальних командах основним напрямком спеціальності лікарів є терапевтичний напрямок і хірургічний або неврологічний. У травматологічному напрямку експертна команда має містити обов'язково одного травматолога, і друга спеціальність обов'язково – це або терапевт, або невролог. І офтальмологічна команда, відповідно, офтальмолог обов'язково, і друга спеціальність – це терапевт. Плюс в кожну команду входить третій, четвертий, п'ятий спеціаліст, це суміжні спеціальності, які можуть бути близькі до цих захворювань основних. На зараз виділено 45 хвилин огляду, команда його оглядає, оцінює його документацію медичну і виносить рішення. Рішення повідомляється пацієнту особисто головуючим членом експертної команди.
Завдання експертної команди – оглянути пацієнта, звірити документацію з його діагнозом та оцінити, наскільки його захворювання впливає на повсякденне функціонування.
Перш за все, ми просимо у особи, яка до нас звертається на оцінку, це пред'явити його документ, який посвідчує його особу, це дуже важливо. Після цього ми починаємо оглядати пацієнта, вислуховуємо обов'язково його скарги, те, як змінилось його життя внаслідок його захворювання, поранення чи травми, і потім проводимо безпосередньо об'єктивний огляд.
За 2 тижні роботи експертних команд розглянуто близько 180 справ. По 127 особам прийнято позитивні рішення згідно їхнього стану здоров'я. 47 особам не встановлено групу інвалідності.
Ті, які не встановлено групу інвалідності, вони йдуть на подальшу реабілітацію. Якщо вони не згодні з рішенням експертної команди, вони мають повне право оскаржити рішення експертної команди. Це зараз робиться безпосередньо або самим пацієнтом, або у супроводі сімейного або лікуючого лікаря. Вони пишуть звернення на місто Дніпро, там де центр оцінювання особи є, і там вже їх оскарження приймають до розгляду і їх повідомляють, чи дійсно було правомірно винесене рішення експертної команди на огляді.
З 24 січня на базі обласної клінічної лікарні імені Пирогова розпочне свою роботу також експертна команда гематологічного напрямку.